Селмі виробляли високоточну електроніку для науки й армії. Вдумайтесь тільки. Тепер лише залишилась назва Селмі. Централіт, фарфоровий завод, м'ясокомбінат, інші підприємства. Тисячі було робочих місць. Сьогодні лише це руїни, в прямому смислі слова руїни. Території пустують або віддані під склади. Уявіть оцю ситуацію, що було і що зараз є. І це не просто підприємство, про яке ми кажемо, це життя десятків тисяч сімей. Люди жили, люди мали перспективу, розвиток, щось планували. А тепер цього немає. Але вони були доведені до банкрутства, ці підприємства, розкрадені, приватизовані в нікуди. Все. І тут питання виникає. А де були міські голови, всі міські голови, разом з депутатами міської ради? Міські голови Андронов, Амельченко, Мінаєв, Лисенко, сьогоднішній виконуючий обов'язки міського голови Кобзар. Де всі вони були? Чим байдуже? А депутати всіх созивів, де вони? Що вони робили? Ось результат їхньої діяльності. Спільний результат. Ось що таке посада, ось що таке розуміння і ось що таке діяльність і наслідки відповідно. За всі роки жоден міський голова міста Суми не мав реальної стратегії розвитку промисловості. Не мав, не було у них оцього, не було цього у них, не було. Вони займалися чим завгодно, виборами, політичними ігрищами, піарами, будь-чим займалися. Але не головним – робочими місця, місцями для сумчан. Вони не задавалися цими питаннями. Вони вважали, це приватне підприємство або державне підприємство, ми ж не маємо до нього відношення. Хай працюють, як працюють, все. На що вони були здатні, це прийти на свята, привітати колектив, щось вручити, відзнаки, слово сказати.